Усім привіт! Сьогодні запускаю свій перший урок із вивчення німецької та англійської мови. І поговоримо ми сьогодні за такий час в німецькій, як Perfekt. Тобто це минулий розмовний час. Зрозуміти, що абсолютно всі дієслова, які є в німецькій мові, нам потрібно поділити на дві величезні категорії. Це будуть правильні та неправильні дієслова, або ще їх називають слабкі та сильні. Кажуть, якщо це слабка людина, мається на увазі, коли вона там боїться, не може, не любить плисти проти течії. Тобто вона живе за правилами. От у мене так батьки жили, у мене так мої родичі жили, все добре, окей, і я так буду жити. І він навіть не уявляє, що може бути якесь інше життя, що він може займатися зовсім іншим, і так він і живе. Слабкий, боїться плисти проти течії, правильний. А також існує інша категорія людей, сильні люди, за рахунок того, що вони звикли собі влаштовувати якісь челенджі, вони люблять випробовувати себе в різних напрямках, відкривати себе по-новому. І їх тоді називають, да, сильні люди, ну, але ж неправильні. Тобто не завжди виходить так, що це буде конкретно життя за правилами, за певними, мається на увазі, стандартами. Тому інша категорія порівнюється сильні, неправильні. Ну і тепер нам необхідно з вами розподілити за такими правилами утворення вже дієслова. Якщо це дієслова слабкі, нам необхідно додати деякі префікси, закінчення, розбираємо все разом. Почнемо, звичайно ж, із слабких або правильних дієслів. Тут схема для них одна, лише додаємо префікс, закінчення і основу слова. Все це здвигаємо разом, і у нас виходить дієслово минулого часу. Візьмемо для прикладу дієслово machen – робити. Це якби інфінітивна форма, початкова форма, вона не прирівняна до жодного часу, вона зараз не стоїть ні в минулому, ні в теперішньому, ні в майбутньому. І також вона не підлаштована під жодну з осіб, тобто не я робити, не вони робити, цього всього немає. Ну, а нам потрібно його перетворити у минулий час. Для цього ми використовуємо таку от формулу. На початку перед словом нам необхідно буде додати префікс «ге», а наприкінці має бути закінчення «т». Але уважно, ми не можемо просто взяти слово «machen» і до нього додавати ще й закінчення «т».
Але увага!
Це вже буде не туди. Для того, щоб це все стало на свої місця, нам необхідно спершу відкинути закінчення. Тобто стандартне закінчення для всіх дієслів, які стоять у звичайній початковій формі, в інфінітиві, як ми ще її називаємо, це закінчення «н». Ми його прибираємо.
Н прибираємо. Тобто від machen у нас залишається лише mach. І вже далі із цією основою слова ми створюємо всі маніпуляції, які необхідні далі. Тобто на початку ми додамо г, а наприкінці т. Gemacht. Ось і нам буде зробив, зробила, зробили. Тут уже під яку особу ви підлаштуєте, та і буде.
Але пам'ятаємо ми ще про те, що є у нас і сильні дієслова. Тут трошки складніша йде схема за рахунок того, що в основі слова вже можуть відбуватися певні зміни. Тобто може змінюватися голосна і навіть приголосна.
Але все одно, як і для слабких дієслів, для сильних є власні правила. І тут відмінність лише в тому, що закінчення буде додаватися не т, а н. Тобто візьмемо з вами до прикладу слово fahren – їхати. Звичайно ж, закінчення «н» стандартне у нас і тут є. Ми його для себе, щоб не заплутатися, відкидаємо. У нас залишається far. І на початку ми додаємо «г», і наприкінці, ну, те саме «н». Тут нам пощастило. І виходить форма gefahren. Ну, тут нам також ще дубль 2 пощастило, тому що у нас немає зміни ніякої у корені слова. Тобто у нас голосна залишилася такою, яка вона була. Ну, а якщо ми з вами візьмемо інший приклад, і це буде слово nehmen – брати, то уже ставлячи його в минулий час, ми побачимо, що не лише закінчення у нас буде змінюватися, додаватися, щось там відніматися.
Але якщо
Але що буде? Nehmen – початкова форма, genommen – у нас змінилася голосна. Тому тут уже чесно, краще перевірте себе у таблиці. Ще один дуже важливий момент, що те, що ми зараз робили із дієсловами, це не весь минулий час, це лише одне зі слів. Я хочу наголосити, що перфект, тобто минулий час, німецька мова, складний минулий час, тому він і складний, що дієслово тут виражене двома словами. Тобто, перше дієслово, я якраз говорю перше, але ж зараз ще його не називала до цього моменту, це буде haben або sein. Ми вже знаємо ці дієслова у якості haben – мати, а sein – бути. Але зараз, конкретно в часі перфект, вони виступають у ролі допоміжних дієслів, тому свого перекладу вони вже не зберігатимуть. Вони просто допомагатимуть утворити ось цей минулий час. Саме відмінювання дієслів haben і sein ми згадуємо із теперішнього часу. Тут буде прикріплена таблиця, і зараз я проголошу кожну із осіб. Його можна запам'ятати, це відмінювання просто у вигляді такого собі віршика.
Also, ich habe, du hast, er, sie, es hat. Wir haben, ihr habt, sie, sie haben. Це більш просте відмінювання, там все майже як за правилами, а от що стосується слова sein, тут уже важливо його гарно запам'ятати. Also, ich bin, du bist, er, sie, es ist. Wir sind, ihr seid, sie, sie sind. Ну і, звичайно ж, разом і haben, і sein в одному реченні вміщувати ми не можемо, принаймні з одним дієсловом, якщо це все відбувається. Має бути або одне, або інше. Тут існує низка правил, за якими нам необхідно розуміти і розрізняти, коли ж ми будемо ставити допоміжне дієслово haben, а коли sein. Поговоримо про sein, адже це дієслово вживається як виняток з правил, і набагато менше є випадків, коли ми його саме вживаємо у реченнях минулого часу. Тому запам'ятовуємо. Перший варіант, коли ми будемо ставити sein, це будуть дієслова руху, але уважно. Рух мається на увазі зміна саме локації. Тобто, коли ми кудись їдемо, кудись ідемо, біжимо і так далі. Але це не готувати, не писати, сюди це стосуватися не буде. Другий випадок, коли ми будемо вживати саме дієслово sein, це буде зміна стану. Що це саме означає? От уявіть собі, що протягом дня ви займалися різними справами, і от уже прийшов вечір, ніч, як зараз за вікном, і ми розуміємо, що ми вже хочемо спати, ми йдемо, але це не вважається, що ми пішли в ліжко, просто лягли, це ще не все. Тут конкретно важлива оця зміна свідомості, коли у нас мозок працював, там всі органи працювали в одному режимі, і тут, коли ми будемо вже засинати, коли ми заснули, це переключення свідомості. Ось саме цей момент важливий. І так само, коли ми прокидаємося, не просто там уже встаємо з ліжка, відкриваємо очі, ні. Коли ми розуміємо, що ми повернулися в свідомість. Ну і об'єднуючи усе це, ми будемо розуміти, що sein використовується лише в меншості випадків, усе інше відбувається в минулому часі зі словом haben. Тепер поговоримо на прикладах щодо цієї теми. Якщо, наприклад, я скажу, що вчора я танцював.
Хай буде. Ich habe getanzt. Ну, gestern habe ich getanzt. Трошки змінюється порядок слів, але нам основне те, що ми танцювали, і це ніякий не виняток. Це не було, що ми танцювали, перетанцьовували з якогось там місця з одного на другого, тобто у нас локація не мінялася. Це просто була як факт дія. Тому ми використали слово haben. Ну і якщо це буде рух, прикладом може бути таке речення. Zwei Tage zurück bin ich zu meinen Eltern gefahren. Тут відбувається такий варіант, коли ми поїхали до батьків. Це переміщення з точки А у точку Б. І через це ми розуміємо, що нам потрібно поставити вже ось цей sein, але в своїй відмінюваній формі. Форма підбирається саме до того, хто у нас є в реченні. Тобто я, ти, він, вона, воно – це може бути займенник, але якщо це іменник, собака, книжка, ручка, ми обов'язково дивимося на цей іменник, перетворюємо його в займенник і далі працюємо за тією схемою, що була попередньо сказана. Також існує групка дієслів, які в ролі винятку йдуть. Це дієслова, які закінчуються на «ірен», І, Е, Р, Н. Ці слова не матимуть додатково префікса «г». Тобто, коли ми його будемо переносити в минулий час, це дієслово, ми відкидаємо префікс, а точніше просто його не додаємо. І здебільшого ці дієслова вважаються слабкими, тому закінчення в них буде «т». І слова verdienen, verdient в минулому часі звучать, fotografieren перетворюється на fotografiert. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним та цікавим, і чекаю вас на наступні уроки. Чус!